Привіт! Вітаю тебе на каналі Прана. Мене звати Марина, і тут я викладаю практики йоги у стилі Віньяса Flow. Сьогодні запрошую тебе на досить швидку практику, 20 хвилин для всього тіла. Буде досить швидкий темп, ми зробимо багато асан на зміцнення, на скручування і спробуємо отримати максимум користі з мінімум часу. Я хочу подякувати студії «Реформа», яка знаходиться у Варшаві, за те, що вони надають мені цей прекрасний простір для зйомки відео. Теж запрошую тебе сюди до мене на офлайн заняття. І ще одне, якщо ти любиш практикувати з музикою, то в описі під цим відео я додаю посилання на плейліст в Спотіфай, який я створюю спеціально для цієї практики. Також заохочу тебе підписуватися на мій канал, ставити лайки, якщо, звичайно, сподобається ця практика, писати в коментарях, як тобі було. Ваша активність дуже допомагає моєму каналу розвиватися, і я вдячна всім і кожному за підтримку мого каналу. Добре, почнемо сьогодні стоячи в позиції тадасана. Великі пальці з'єднані, п'яти трішки віддалені один від одної, руки витягнуті вздовж тіла. Зроби тут глибокий вдих через нос, з видихом заплющ очі. Дай собі хвилиночку налаштуватися на практику, прибути повністю не тільки тілом, а й думками на килимок. Вирівняй поставу, відчуй своє тіло, знайди баланс, точку опори. Проскануй своє тіло з ніг до голови і зверни увагу, які відчуття тебе сьогодні супроводжують на цій практиці. Не оцінюй це як добре або погане, просто поміть. І спробуй наступні 20 хвилин тримати фокус на своєму тілі, на своєму диханні. Якщо якісь думки почнуть потрапляти до тебе в голову, можеш повісити на них такий подумки значок «думки» і відкласти кудись далеко за мату, повернутися до дихання і до відчуттів в тілі. Зроби глибокий вдих через ніс, довгий видих через уста і розплющ очі. На вдих широко руки в сторони, піднімаємо їх догори, з'єднуємо разом долоні, на видих притягуємо їх до грудної клітини, до серця. І ще раз. Руки через сторони, на вдих догори, видих вже намаскар до серця. І останній раз вдих широко догори і видих, руки до серця. І зараз відпусти руки вільно, похитайся трішки зі сторони в сторону, розслаблені плечі.
Стряхни з себе всю напругу, яка там назбиралася. Чудово. І на вдих ще раз руки догори, з'єднуємо їх там. І на видих починаємо опускатися вниз до склону, уттанасана, м'які коліна, кругла спина. І на вдих з круглою спиною піднімаємося знову догори, руки піднімаємо. І видих, опускаємося до склону. І вдих ще раз з рівною спиною догори. З'єднуємо руки вгорі, затримайся тут. І з видихом похиляємося вправо сторону, розтягуємо лівий бік тіла. Ще вдих, видих. Вдих, повернись догори, витягнися ще раз догори. І з видихом похиляємося в ліву сторону, розтягуємо правий бік. Три вдихи і видихи тут. І на вдих повертаємося догори, ще раз витягуємося. З видихом опускаємося до склону. На вдих півсклін, дивимося перед собою. Видих, перейди до високої планки. І чатуранга, можливо, коліна на килимок. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Тут коліна можуть бути зігнуті, п'яти можуть бути вгорі. Це наш перший собака. Можна його розходити, позгинати на зміну праву, ліву ногу. Затримайся тут на три вдихи і видихи. І вдих, подивися за своїми долонями і почни маленькими кроками підходити в сторону своїх рук, якомога пізніше відриваючи долоні від килимка. І на вдих витягуємо, вирівнюємо спину, дивимося перед собою півсклін. Видих ще раз склін. Коліна можуть бути трішки зігнуті, можеш взятися за протилежні лікті, відпустити шию, не напружуй її. Можна похитатися тут зі сторони в сторону. І затримайся. Розплети руки. Ще один вдих. Видих. На вдих повільно починаємо підніматися догори, знову з круглою спиною. Ще раз на вдих, руки догори. І з видихом знову опускаємося до склону. Вдих півсклін, видих планка. І чатуранга, можливо, коліна на килимок. Вдих, собака мордою догори. Видих. Собака мордою вниз. Залишаємось тут на три вдихи і видихи.
На вдих дивимося за нашими долонями, робимо один великий крок або кілька маленьких, щоб перейти на початок. Вдих, півсклін, видих, склін. І вдих, ростемо догори, руки догори. І останнє привітання сонця, з видихом похиляємося вниз до рівних ніг. Вдих, півсклін, дивимося перед собою, видих. Планка, чатуранга. Собака мордою догори. Собака мордою вниз. Зроби тут ще два вдихи і видихи. І на вдих дивимося за долонями одним великим кроком або кількома маленькими переходимо на початок килимка, півсклін. Видих, склін до ніг. Вдих, ростемо догори, руки догори. І видих, руки вздовж тіла, тадасана. І звідси входимо в позицію уткатасани, згинаємо ноги в коліна, руки направляємо догори, ховаємо під себе копчик, трішки, трішки закруглена спина. Залишаємось тут ще на два вдихи і видихи. Зроби глибокий вдих. З видихом з'єднуємо руки в жест намаскари, скручуємося в ліву сторону. Відкладаємо правий лікоть над лівим коліном. Уткатасана із скруткою. Залишся тут іще на вдих. І на видих. На вдих. Перенеси тягар тіла на праву ногу. І ми почнемо відривати ліву стопу від килимка і підводитися до тадасани з такою скруткою. Балансуємо, тримаємо баланс. Як будеш вгорі, руки розставляємо широко, тримаємо так само наше тіло в скрученій позиції. І залишаємось тут. Або, якщо бажаєш, можеш вирівняти ліву ногу і війти до такої позиції танцюючого шиви. Ми залишимось тут на три вдихи і видихи. На вдих. Відпускаємо нашу стопу, якщо ми її тримали, згинаємо ногу в коліні, якщо вона була рівна. Повертаємося тілом до центру, руки догори, ще вдих тут. Видих, переходимо до воїна третього, руки вздовж тіла, такий літак. Залишаємось тут, вдих, видих. Ми хочемо зігнути ліву ногу в коліні і притягнути до грудної клітини, обійняти себе за коліно, так в позиції воїна третього. І вдих, ще раз відкриваємося. І видих, коліно до грудей. І останній раз відкриваємося. Воїн третій.
Коліно до грудей. І повертаємося до воїна третього. Робимо крок назад і вдих, руки догори, високий випад. Ліва п'ята вгорі, праве коліно зігнуте, стегна направлені вперед. Не відкриваємо тут стегна навпаки, хочемо тримати їх паралельно до короткої сторони килимка. Ще вдих. Видих. Опускаємо ліве коліно на килимок, руки загинаємо в кактус. І відхиляємося назад, делікатно прогинаємося в спині. Вдих. Видих. Ми хочемо випрямити праву ногу, сісти на ліву п'яту і похилитися вниз. І на вдих повертаємося до низького випаду анджаньясана, руки в кактус, прогин в спині. І з видихом сідаємо на ліву п'яту, вирівнюємо праву ногу. Руки можна догори, вздовж тіла або на килимок. І ще раз вдих. Анджаньясана, руки до кактусу. Видих. Похиляємося до ноги. І на вдих. Переходимо ще раз до анджаньясани, руки зігнуті. На видих відкладаємо праву руку з зовнішньої сторони правої стопи. Витягуємо ліву руку догори. Скручуємося в такій позиції кута, вдих, видих. Ліву руку хочемо направити під праве стегно, під праве коліно. І ще раз вдих, відкриваємося, видих, закриваємося. Вдих, відкриваємося, видих, закриваємося. І на вдих ще раз ліва рука догори. Ліву ногу ми хочемо направити трішечки назад, перпендикулярно до довшої сторони килимка. І піднімаємося тут тілом догори. Така позиція воїна другого з коліном на килимку. Залишаємось тут вдих, видих. Ліву руку опускаємо на килимок, витягуємося до позиції райдуги, цілий правий бік розтягується тут. Вдих, видих. Можливо, праву ногу піднімемо догори, підперта позиція місяця, півмісяця. Тримаємо тут, вдих, видих. Праве коліно до правого ліктя. І знову витягуємося на вдих, з видихом скручуємося коліно до ліктя. І вдих, витягуємося, видих, скручуємося. І вдих, повернися до позиції веселки. Відклади праву стопу на килимок рівну. І ми хочемо похилитися в другу сторону, розтягнути лівий бік. Залишаємось тут на три вдихи, видихи.
На вдих. Праву стопу піднімаємо догори, повертаємося лівою ногою до паралельного положення до килимка, тіло до центру. Вдих, ще руки догори. І видих, похиляємося до рівної правої ноги, позиція півшпагату. Залишаємось тут. Ще на три вдихи і видихи. Видих. На вдих. Доставляємо праву ногу до лівої, пальці стопи на килимок і входимо до собаки мордою вниз. Залишся тут на вдих і видих. Вдих. Дивимося на наші долоні. Переходимо на початок килимка. Півсклін, видих, склін. Вдих. Догори піднімаємося. Видих. Руки вздовж тіла. Ми повторимо це флоу на другу сторону. Вдих. Уткатасана, позиція стільця. Тримаємо. Може, трішки нижче сядеш. Ще вдих. Видих. Руки до грудної клітини вже з намаскари. Скручуємося в праву сторону. Лівий лікоть відкладаємо над правим коліном. Зверни увагу, щоб твої коліна були на одному рівні, бо ліве може тікати вперед. І тут починаємо переносити вагу тіла на ліву ногу і піднімаємо праву ногу, руки, тіло <laughs> догори, до позиції тадасани скрученої. І тут на вдих розкриваємо руки в сторони, залишаємось тут або вирівнюємо праву ногу до танцюючого шиви. Ми залишимось тут на три вдихи і видихи. І видих. Відпусти свою стопу, якщо трималася, тримався за неї. Згинаємо ногу в коліні всі. На вдих тілом повертаємося до центру, витягуємо руки догори. З видихом похиляємося до воїна третього, руки вздовж тіла. Тримаємо баланс. І тут вдих. Видих, ми хочемо притягнути праве коліно до грудної клітини і обійняти себе за коліно. І на вдих повертаємося до воїна третього. І видих, коліно до грудей. І ще раз вдих, воїн третій. Коліно до грудей. І повернися до воїна третього. Залишся тут на вдих.
Видих, відкладаємо праву стопу на килимок. І на вдих входимо до високого випаду. Права п'ята вгорі. Може, зігнеш трішки більше ліве коліно. Залишаємось тут. Вдих. Видих, опускаємо праве коліно на килимок, згинаємо руки в кактус, прогинаємося тут. І ми хочемо вирівняти ліву ногу, на видих сісти на нашу праву п'яту, можливо, руки назад, похиляємося. І вдих ще раз. Випад і руки до кактусу. І видих, похиляємося до лівої ноги. Вдих. Анджанясана. Видих. Похиляємося. Вдих ще раз. Анджанясана, руки. Згинаємо до кактуса. Видих, ліву руку відкладаємо з зовнішньої сторони лівої ноги, витягуємо праву руку догори, скручуємося тут. І видих, праву руку під ліве стегно. І ще раз вдих. І видих. І останній вдих. І видих. І вдих. Знову права рука вгорі. І ми хочемо повернути ліву ногу перпендикулярно до довшої сторони килимка і на вдих підняти тіло в центр. Позиція воїна другого на коліні. Ще вдих, видих. На вдих відкладаємо праву руку на килимок позаду і витягуємо тіло ліву сторону до позиції райдуги, веселки. Стегна трішки догори. Штовхаємо. І, можливо, ще ліву ногу догори до позиції півмісяця. Вдих, видих, ліве коліно, лівий лікоть. І вдих, витягуємося. І видих, коліно до ліктя. І ще раз витягуємося. Видих, коліно до ліктя. І вдих, повертаємося до позиції райдуги. Рівну ліву ногу відкладаємо на килимок, відштовхуємося від правої руки і похиляємося до лівої рівної ноги. Витягуємо правий бік.
Ще вдих, видих. На вдих ліва стопа догори, повертаємо праву ногу в пряме положення. І вдих, ще витягуємося догори з видихом, опадаємо до півшпагату, рівна ліва нога. І ще вдих тут, видих. І вдих, трішки підводимося догори, щоб допомогти нам відкласти ліву ногу до правої. І звідси ми опускаємо сідниці на наші п'яти і лягаємо до баласани позиції дитини. Можна відкласти чоло на килимок, можна руки зігнути в ліктях і відкласти чоло на долоні. Можеш тут також зробити широку позицію дитини і роз'єднати коліна на широкість килимка, тоді ще стегна розтягнуться в цій позиції. І повернись тут до свого натурального ритму дихання. Зверни увагу, як ти себе зараз почуваєш. Спробуй з кожним видихом відпускати напругу в тілі, місця, де щось болить, тягне. І так само можеш уявити, як з кожним видихом всі важкі емоції виходять із твого тіла і роблять в ньому більше простору для чогось нового. Зверни увагу, який зараз ти маєш ритм дихання. Чи твій вдих так само довгий, як видих? Чи відчуваєш ти, як б'ється твоє серце?
З наступним вдихом підніми погляд догори і почни поступово підходити долонями до колін, сідати на п'яти, виходити з цієї позиції. Якщо бажаєш, можеш зупинити це відео і зробити ще кілька хвилин шавасану. А я буду прощатися з тобою на цьому моменті. Дуже дякую тобі, що ти практикуєш зі мною. І намасте. Бажаю всього тільки найкращого.